7 вересня працівники освіти відзначатимуть своє професійне свято. Вчитель – складна, але цікава професія, вважають педагоги. У Національному педагогічному університеті імені Тараса Шевченка великий колектив – 550 викладачів та 4885 студентів денної форми та біля 2000 заочників. Це велика гвардія майбутніх вчителів.
Є багато виразів різних видатних педагогів, вчених. Наприклад, Василь Олександрович Сухомлинський сказав декілька разів, що вчитель формує людину. І від того, як він сформує, і саме не програми, не підручники, а особистість вчителя дуже впливає на особистість учня.
З цим погоджуються інші викладачі, кажуть, намагаються підняти авторитет професії та донести студентам її велике значення.
Вчитель – це людина, яка багато в чому робить студента кращим и, главное, профессиональным. Поэтому, естественно, от учителя зависит не только знание, умение, навыки, а и то, как человек, будущий учитель, будущий преподаватель, будет вести себя как человек.
Напередодні свята викладачі та студенти зібрались разом у музично-драматичному театрі на урочистостях. Привітати своїх колег прийшов і відмінник народної освіти Дмитро Пилипенко. Чоловік нині на пенсії, але до 2004 року працював у галузі освіти.
Я завжди серед молоді. З 50-го року, 1950-го, починаючи з 4 класу і до 10-го у першій школі Чернігівській, от, серед молоді, серед дітей, в інституті.
Здобував освіту у педагогічному університеті і чернігівський міський голова Олександр Соколов. Каже, і зараз пам'ятає своїх викладачів.
Особливо хотів би подякувати вчителям Чернігівського державного педагогічного університету і того інституту, в якому я навчався. Я часто зустрічаюсь з ними, і вони ж залишились такі чудові, красиві, яскраві, і для мене особисто такі молоді, як були багато років тому назад, майже 30 років тому назад. Наступному році виповниться 30 років, як я закінчив вуз.
Кращих викладачів традиційно нагородили грамотами та дипломами від обласної державної адміністрації та міської ради. По завершенні офіційної частини на всіх присутніх чекав святковий концерт.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.